П'ятнадцятиріччю без'ядерного статусу України, п'ятдесятиріччю створення ракетних військ стратегічного призначення, провідним підприємством Придніпровського ракетно-космічного комплексу присвячується. Мирне життя країни-переможниці у Другій світовій війні було далеко не безхмарним. Загроза створення воєнних блоків та реальних планів нападу на ес ер ес ер, наявність ядерної зброї у вчорашніх союзників – все це змушувало до жорстоких підходів щодо власної обороноздатності. Фільм третій. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік започаткував ракетно-космічну еру в ес ер ес ер. Саме тоді з полігону Капустин Яр стартував найперший дослідний зразок радянської ракети Р один. Того ж року з конвеєру щойно збудованого Дніпропетровського автозаводу зійшов дослідний зразок вантажівки ДАЗ сто п'ятдесят «Українець». До пуску першої лінії заводу, а це триста вантажівок на рік, лишалися лічені дні. Але ж країна мусила відповідати на виклики часу. І от вже у травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року з'являється секретна постанова Ради міністрів ес ер ес ер про передачу Міністерству озброєння Дніпропетровського автомобільного заводу. Отримавши нове ім'я, завод номер п'ятсот вісімдесят шість, відомий нині як Південний машинобудівний завод, у найкоротший термін мусив би налагодити серійне виробництво зовсім іншої продукції. Підприємство оточили високим муром, рядами колючого дроту, і перетворився він, по суті, на завод-невидимку. У режимі найсуворішої секретності і військової дисципліни розпочинається серійне складання тих самих радянських Р один. Одиничка була ну майже повною копією Фау два з усіма її недоліками. По-перше, літала недалеко, десь на триста кілометрів. До того ж, проблеми з влучністю, відхилення у півтора кілометри. Час від отримання команди на пуск до старту ракети складав не менше шести-восьми годин. І все ж саме Р один заклала підвалини радянського ракетобудування.
Випуск корольовських Р один, а потім Р два, Р п'ять М налагодили у лічені місяці. На початку із привізних комплектуючих, а потім вже із своїх власних. Молоді конструктори заводського серійного ка бе, створеного колишнім заступником Корольова Василем Будником, не обмежилися усуненням недоліків, а вийшли з пропозицією про створення у принципі нової бойової ракети. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році на базі заводського серійного ка бе створюється особливе конструкторське бюро номер п'ятсот вісімдесят шість, відоме потім як ка бе «Южне». Головним конструктором було призначено Михайла Янгеля, директора московського ен де і вісімдесят вісім. А Василь Будник стає його першим заступником. сімнадцять років працював пліч-опліч цей найпотужніший в історії вітчизняної ракетної науки тандем. З часом ка бе п'ятсот вісімдесят шість стало базовою організацією ес ер ес ер по розробці, а його партнер «Южмаш» по виготовленню і постановці на озброєння бойових ракетних і космічних комплексів. Перша розробка – моноблочна ракета Р дванадцять з відокремлюваною ядерною боєголовкою – відкрила принципово новий шлях у створенні ракет дальньої дії. Перший же заряд філігранно потрапив у ціль за дві тисячі кілометрів. Так з'явилася справжня ракета «Рекордсмен». Всього їх було виготовлено дві тисячі триста. Більше як три десятиліття простояла Р дванадцять на бойовому чергуванні, склавши кістяк нового роду військ ракетних. Ще один рекорд цього унікального виробу – більше півтисячі нагород, які особисто вручав ка бе, заводу та їх працівникам глава країни Микита Хрущов. А директор заводу Леонід Смирнов, головний конструктор Михайло Янгель та його заступник Василь Будник стали героями соціалістичної праці. Після такого успіху українські ракетобудівники взялися за вирішення нових завдань. Розпочалася розробка ракети середньої дальності Р чотирнадцять. Удосконалення в двигуні значно спрощували її експлуатацію і надавали спроможність тривалого перебування у заправленому стані, готовою до пуску. Саме тоді був досягнутий максимальний діапазон польоту для ракет середньої дальності. Наступна ракета Р шістнадцять проєктувалася вже як перша міжконтинентальна балістична ракета з дальністю польоту одинадцять-тринадцять тисяч кілометрів, з готовністю до старту у тридцять хвилин. Глава ес ер ес ер Хрущов у розмові з Янгелем тоді підкреслив: це те, що нам треба. Якщо ракета Р шістнадцять буде створена, оборона країни буде поставлена на міцну основу. Микита Сергійович підганяв. За проведенням випробувань особисто відповідав командувач ракетними військами стратегічного призначення маршал артилерії Митрофан Недєлін. Технічним керівником був головний конструктор ка бе «Южне» Михайло Янгель. Підготовка до пуску йшла складно.
Первый пуск этой ракеты был назначен на двадцать третье октября шестидесятого года, воскресенье. По техническим причинам, э, пуск был перенесен на следующий день, на двадцать четвёртое октября, девятнадцать часов по местному времени. Буквально через несколько секунд усл-, я услышал, что двигатели работают ненормально, то есть н-, начался взрыв. Включилась по ошибке тут вторая ступень. Ну, вы знаете, вторая ступень, она выше первой, она прожгла первую, и компоненты первой ступени практически разлились на бетон.
Згідно офіційних даних, загинуло дев'яносто дві людини, постраждало сто двадцять п'ять. Там, де сидів Недєлін, знайшли лише обідок від маршальського кашкету та годинник, який зупинився о шістнадцятій сорок п'ять. Кажуть, ще оплавлену зірку Героя Радянського Союзу. Газети повідомили, що маршал загинув у авіакатастрофі. Янгелю ж життя врятувала цигарка. Лише за хвилину до вибуху він відійшов від позиції. Але після цього надовго зліг з інфарктом. Але міжнародна ситуація вимагала найшвидшої реалізації проекту. Менше ніж через півроку після аварії, напередодні першого польоту людини у космос, перша вітчизняна міжконтинентальна балістична ракета Р шістнадцять успішно стартувала і вже у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році була прийнята на озброєння. Вона і справді зробила погоду у переозброєнні ракетних військ стратегічного призначення. Саме бойові комплекси з ракетою Р шістнадцять першими з відкритого старту почали ховати під землю, у шахти, нарощуючи захисну броню бетоном і металом. У середині шістдесятих років вже вісімдесят відсотків всіх ядерних боєголовок розміщувалося саме на українських носіях. Таким чином, центр бойового ракетобудування перемістився в Україну. Успіх дніпропетровців ґрунтувався на суттєвому людському факторі. Так, у становленні Южмашу величезну роль зіграли його директори Леонід Васильович Смирнов, а потім майже чверть століття Олександр Максимович Макаров. Саме Макаров і керівник ка бе «Южне Янгель», яких поєднували, крім виробничих, ще й міцні товариські стосунки, створюють загальну концепцію унікального співробітництва ка бе і ю ем зе.
Вот эти два человека, они, по сути дела, создали ракетную промышленность на Украине. Михаил Кузьмич Янгель, знаете, как говорил, нам нужны строить ракеты не те, которые нравятся военным, а те, которые должны защищать страну.
Ця традиція зберігалась і за наступників Янгеля – Володимира Уткіна, Станіслава Конюхова, допомагаючи блискуче справлятися з найскладнішими завданнями у надзвичайно стислі терміни. Вершиною ракет другого покоління і базовою моделлю для третього став ракетний комплекс Р тридцять шість. Розробляли і створювали його п'ять років. І він був вартий того. Основою його була міжконтинентальна багатоцільова ракета важкого класу другого покоління, спроможна нести найпотужніші для того часу термоядерні заряди еквівалентом до двадцяти мегатон. Вона також була оснащена особливо ефективною системою захисту від протиракетної оборони, яка здійснювалася за допомогою багатьох удаваних імітованих цілей. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році комплекс Р тридцять шість був прийнятий на озброєння. Завдяки йому та наступним модифікаціям ракет з головними частинами, що роз'єднуються і вражають одночасно кілька цілей, був досягнутий якісний паритет із Сполученими Штатами. Згодом, у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році був підписаний перший договір роззброєння про обмеження протиракетної оборони, що дозволило знизити темпи і масштаб програм модернізації стратегічних сил ес ер ес ер та США у сімдесяті роки. Ракетний комплекс Р тридцять шість був останнім в творчому доробку видатного вченого ракетника-академіка Михайла Кузьмовича Янгеля. Він помер від п'ятого інфаркту у день святкування свого шістдесятиліття. До керма ка бе «Южне» став Володимир Федорович Уткін.
Владимир Федорович Уткину надо отдать должное, что он сумел вот после этого гиганта подхватить ка бэ Южное, так, и сохранить вот то направление. Большая заслуга, конечно, Владимира Федоровича вот в создании вот бэ жэ эр ка, вот, твердотопливных ракет, понимаете, в создании вот таких элементов противоракетного преодоления всего.
Цей етап розвитку стратегічних ракетних сил ес ер ес ер характеризується створенням і прийняттям на озброєння ракетних комплексів третього покоління з відокремлюваними головними частинами, а потім і четвертого покоління з міжконтинентальними ракетами стаціонарного і мобільного базування, спроможними ефективно діяти в умовах зустрічного і зворотно-зустрічного ударів. Чи не головна відповідальність у справі розробки нових ракетних комплексів лягла на плечі українських ракетників, а точніше на Придніпровський ракетно-космічний комплекс та їх суміжників.
Если не решающий, то очень весомый вклад, так сказать, вот Республики Украина. О заводе «Южмаш» было в свое время сказано еще Никитой Сергеевичем Хрущевым, что мы там делаем ракеты как сосиски, понимаете, так? И это действительно делались ракеты на, на потоки. И это не значит, что мы, так сказать, вооружались. Мы отвечали на то, Что делала Америка и Запад.
На Заході добре знали, хто саме забезпечував добру половину виробництва всіх ракетних комплексів Радянського Союзу, отже й стане головним автором відповіді.
Я знал силу вашей работы, находясь в Соединенных Штатах и видя, как американцы относятся к тому, что вы создаете. создаете. Ведь для американцев вообще при их менталитете трудно было допустить саму мысль о том, что существует где-то в мире сила, и эта сила обладает какими-то возможностями для того, чтобы проникнуть на территорию Соединенных Штатов, нанести какой-то ущерб Соединенным Штатам в условиях, когда Соединенные Штаты не могут этому противостоять. Ведь отсюда успех их мысли о создании противоракетной обороны, в которую они готовы были вложить любые средства, только бы защититься. Против кого? Против Днепропетровска.
Нові завдання суттєво ускладнювали роботу і ядерних зброярів, і конструкторів ракет. На допомогу їм приходить цифрова обчислювальна техніка і, зокрема, високоточні командні прилади систем керування і прицілювання. На той час в Україні вже чітко працювала створена за ініціативою Янгеля система кооперації. Надійним партнером у розробці нового покоління бойових ракет стало створене у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Харківське ка бе електроприладобудування, нині науково-виробниче об'єднання «Хартрон», яке очолював тоді двічі герой соціалістичної праці академік Володимир Сергєєв. Були розроблені кілька поколінь уніфікованих бортових обчислювальних комплексів, які за своїми характеристиками не поступалися кращим західним аналогам. Саме харків'яни оснастили своєю автономною системою управління ракетний комплекс «Воєвода», який американці нарікли «Сатаною», з найпотужнішою і на сьогодні міжконтинентальною ракетою, що була розроблена і випускалася у Дніпропетровську.
Мы сейчас большие испытываем трудности вот, в поддержании даже то, что вот находится в России. Потому что ракета, вот возьмите «Сатана», это полностью уже производство, производство было украинское. Мы же ракеты, которые создавали в свое время, ведь такой заложен был у них запас, что мы им вначале давали гарантию семь-десять лет. Сегодня они уже дежурят одни до тридцати лет.
То есть представляете, какой научный был вклад вложен в разработку, какая была технология производства, что они имеют трех, обеспечили трехкратный запас.
Так, ракетний комплекс «Воєвода», що надходив на озброєння в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, справді є унікальним і за багатьма параметрами не має аналогів у світі.
Бо для ес ес вісімнадцять не існує сьогодні ніякої протиракетної оборони. Я в дві тисячі другому році, перебуваючи в Сполучених Штатах, дуже чітко в агентстві по протиракетної оборони це довів. Тому що вона має такий комплекс подолання протиракетної оборони, яка, яке дозволяє їй обов'язково нанести удар. Це десять блоків, це там стільки важких і легких ложних цілей.
Що й казати, страшну зброю отримала армія. Другим ракетним шедевром стала не менш потужна, ніж «Сатана», десятиглава міжконтинентальна ракета ер ес двадцять два. У новій триступеневій твердопаливній ракеті, якою комплектувалися пускові комплекси «Молодець» шахтного і мобільного базування, є ті ж фірмові напрацювання, та ж сама дальність – понад десять тисяч кілометрів, така ж потужна система захисту, яка надає можливість ефективного зустрічного удару у відповідь, влучність. Саме за неї ракету на Заході назвали «скальпелем». Головна ж принципова відмінність – у паливі. «Сатана» працює на рідкому, «скальпель» на твердому.
По энергоемкости эс эс двадцать четыре не уступала ракете «Сатане». Это было твердотопливно, она эксплуатация была проще и менее опасна, потому что те топлива были токсичны. И это был огромный шаг научно-технический вперед.
І координувати виробництво нової ракети було набагато легше, бо у дніпропетровських ракетників уже був надійний і розташований поруч в тому ж Павлограді партнер – Павлоградський хімічний завод.
Создалась такая изумительная кооперация. Шкуренко Виталий Михайлович, механический завод рядом. Южный завод э, во главе с Макаровым Александром Максимовичем и Уткиным Владимиром Федоровичем. Вот. Конечно, такая точка, где приехал и на месте решил все вопросы. Значит, с главным конструктором, с изготовителем материальной части, которая идет на э, химический завод, он матчасть не готовил. Конечно, это было высоко оценивалось в Министерстве машиностроения, потом в оборонной промышленности, и мы на В таких серьезных заказах всегда старались держать Павлоградский химзавод.
Виробництво сумішевих твердих палив розпочалося тут ще в далекому шістдесят першому. Спочатку були дослідні партії для відпрацювання рецептур, технологій, матеріалів двигунів в лабораторних умовах. А потім послідовно було налагоджено виробництво зарядів двигунів для різноманітних авіаційних ракет та прискорювачів ракет протиповітряної оборони, для радіотехнічного захисту балістичних ракетних комплексів, для розведення ракетних головних частин, для ракет тактичного та оперативно-тактичного призначення. На початку сімдесятих років в умовах виробництва для нових твердопаливних стратегічних ракет була перевірена можливість порційного формування великогабаритних зарядів масою понад тридцять тонн. У революційній технології задіяли закони гравітації. Саме завдяки ось цьому гравітаційному змішувачу, що звався у просторіччі «П'яна діжка», на Павлоградському хімзаводі опанували формування заряду ступенів двигунів міжконтинентальних ракет методом вільного лиття. І таким чином прилучилися до виробництва ракет стратегічного призначення.
Когда перешли к зарядам стратегических ракет, это многотоннажные заряды, их можно было отрабатывать только в условиях производства, только в условиях завода. На опытной базе таких габаритов не отработаешь. И поэтому учились и ученые, которые создавали эти топлива, учились и заводчане. Конечно, сложно было, многого не знали. Поэтому освоение вот, твердых, твердых топлив ракетных, связанные с жертвами, связанные с выводом мощностей из строя.
Це імена працівників Павлоградського хімічного заводу, що віддали своє життя при відпрацьовуванні технологічних процесів. Їм також довелося скласти голови свої в ім'я нової зброї. Високочутливе, високоенергетичне сумішеве тверде ракетне паливо поводило себе часом абсолютно непередбачено. Із року в рік зростала номенклатура, ускладнювалась рецептура і завдання. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Пе Ха Зе був визначений як головне підприємство з виготовлення міцно скріплених зарядів до двигунів першого, другого, третього ступенів ракетних комплексів з ядерними боєголовками, тих самих скальпелів. Третій шедевр бойової зброї для українських ракетників виявився найскладнішим і поки останнім. Єдиний у світі і неперевершений бойовий залізничний ракетний комплекс, скорочено Бе Же Ер Ка, по суті був космодромом на колесах. До цього фантастичного проєкту в попередні роки підступалися декілька разів.
І лише з третьої спроби, коли з'явилася потрібна твердопаливна ракета та визначили головними конструкторами академіків братів Уткіних, справа зрушила. Москвич Олексій взяв на себе потяг, генеральний конструктор ка бе «Южне» Володимир Уткін – ракету. Аби втиснути її у звичайний вагон, вдалося прибрати сопла у двигун, а наконечник обтічника сконструювати так, як це не парадоксально, аби він складався. Для полегшення ракети розробили нові матеріали. Зметикували, як замкнути і відвести контактні лінії над потягом, як відхилити ракету під час старту, аби запобігти руйнуванню колій, вагону і контейнера розпеченим струменем маршових двигунів. І нарешті, як перевозити стоп'ятдесятитонний ракетний комплект у вагоні, розрахованому на у два з половиною рази менший вантаж. Геніально просте рішення – перерозподілити навантаження на сусідні вагони. Не потяг, а якась скарбниця унікальних ноу-хау і навіть відкриттів, не запатентованих, щоправда, з міркувань секретності. Наприкінці вісімдесятих Бе Же Ер Ка був прийнятий на озброєння. В його створенні брало участь понад пів тисячі підприємств і організацій, сорок п'ять міністерств і відомств. Та не будемо забувати, що генеральним розробником і творцями були саме українські ка бе «Південне» та Південний машинобудівний завод. Американці колись теж намагалися спорудити ракетний старт на залізничній платформі. Не вийшло. Що тільки не робили, аби розсекретити поїзди ракетоносця. Їх водночас відстежували вісімнадцять супутників. Даремно. І по сьогодні Бе Же Ер Ка вважається найгрізнішою і унікальною зброєю з тією, що будь-коли існувала на землі. Ракетні комплекси «Воєвода», «Молодець», укомплектовані найпотужнішими у світі ракетами «Сатана» та «Скальпель», остаточно переконали Захід у марності будь-якої, навіть космічної оборони. Коли напад однієї з сторін гарантує її знищення у відповідь, подальше нарощування ядерних озброєнь втрачає сенс. Десять тисяч ракет було виготовлено южмашівцями за час ядерних перегонів. І кожна з них була вагомим аргументом на користь відмови від подальшого суперництва у ядерному марафоні, що тривав ледь не півсторіччя. От тоді і розпочався процес скорочення, який дивним чином збігся із зникненням з карти світу Радянського Союзу, і з тими труднощами, які звалилися невдовзі на головних творців ядерного паритету підприємства Українського ракетно-космічного комплексу. Розпад ес ер ес ер кожен з нас, його колишніх громадян, сприйняв по-своєму. Зрозуміле й те напружене хвилювання, з яким стежив Захід, який таки переміг у холодній війні, за процесом розвалу величезної імперії, перенасиченої ядерною зброєю. Нові гравці на ядерному полі, і Україна в тому числі, не потрібні були нікому.